Один з найбільших сторожових бойових кораблів Чорноморського флоту Росії зазнав пошкоджень після вибуху у Чорному морі. Вітаю, це YouTube канал "Україна на часі". Мене звати Даріна Глущенко і далі про найголовніше. У четвер, 12 жовтня, російський корабель "Павел Державин" вибухнув у Чорному морі. Одне з найбільших сторожових бойових суден зазнало пошкоджень. У військово-морських силах ЗСУ цей факт підтверджують. Інформація про вибух на кораблі "Павел Державин" спочатку з'явилась у мережі. Місцеві кримські канали та жителі писали, що чули гучний вибух та бачили густий чорний дим. Були версії того, що це робота українських дронів або ж корабель сам підірвався на міні, якими росіяни щедро нашпикували Чорне море. Також очевидці писали, що бачили у небі незрозумілий об'єкт до того, як стався вибух, десь близько 10-ї години ранку. Речник Одеської ОВА Сергій Братчук, коментуючи інформацію, схилявся до того, що корабель і справді підірвався на міні. Човен перебував на зовнішньому рейді тимчасово окупованого Севастополя та вибухнув. Водночас російські пропагандистські канали традиційно поспішили запевнити, що у Чорноморському флоту Росії все спокійно. Хтось звично писав про вдалу роботу ППО, а інші пропагандисти заявляли, що, мовляв, підірвався інший Павел Державин, судно з такою ж назвою нібито в українському флоті. Речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук в ефірі національного телемарафону пояснив, що українського судна з такою назвою у Чорному морі немає. А великий сторожовий корабель Чорноморського флоту Росії "Павел Державин" справді зазнав пошкоджень після вибуху. Це сталося неподалік Севастополя вранці. Більше інформації у ВМС ЗСУ поки надати не можуть. Друзі, підписуйтесь на YouTube канал "Україна на часі", ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям. Так ви зможете підтримати нас та незалежну журналістику.